Добрий день! Ми учасники гуртка робототехніки «Гігабіт». Ми представляємо нашу розробку «Модернізована сівалка СЗТ-3.6», яку ми розробляли разом із гуртком загальноосвітньої школи номер 1, учень якої разом із нами.
Привіт, мене звати Михайло.
Мене звати Сергій.
Мене звуть Ілля.
У тракториста, працюючого на полі, можуть виникнути проблеми посіву, тому що сівалка – це пристрій неточного висіву і не оснащена датчиками точного висіву, не захищена від потрапляння у висівний апарат сторонніх предметів або поломки висівного апарату, наприклад, обрив ланцюга, зламана котушка. Тракторист-машиніст не має можливості контролювати факт роботи всіх висівних апаратів. Навіть збій в роботі одного котушкового висівного апарату статистично призводить до втрати близько 5% майбутнього врожаю. Ми вирішили вдосконалити сівалку СЗТ-3.6. На прикладі одного котушкового висівного апарату вбудувати проміжний блок, який буде фіксувати процес потрапляння зерна до сошників і сигналізувати про виникнення проблеми. Для точності експерименту вирішили використати каліброване зерно. В даному випадку ми використали гречку як посівний матеріал. Ідея нашого експерименту полягає в тому, щоб створити додатковий блок, оснащений мікропроцесором, який буде розміщений у насіннєпровідній трубці та буде контролювати процес продавання зерна і сигналізувати у випадку його припинення. Після такого сигналу тракторист буде знати, в який саме зерновий контейнер потрапило каміння, і зможе відновити роботу сівальної секції. Таким чином з'явиться можливість уникнути повністю просівів на полі.
Раніше з цією метою безпосередньо на сівалці була присутня додаткова людина, яка слідкувала за її роботою. Але це неправильно з точки зору сучасних правил з техніки безпеки. Тому робота на старих сівалках практично ніяк не контролюється, а нові комп'ютеризовані сівалки дуже дорого коштують. Наш блок частково комп'ютеризує таку сівалку. Роботу блоку ми перевірили на робочому макеті сівалки, встановленому у лабораторії. І після усіх необхідних налаштувань перенесли наш блок на окремо створений макет однієї секції сівалки. Рух передавального механізму цієї секції здійснюється за допомогою двигуна на 12 вольт із швидкістю, аналогічною реальним умовам. У макеті ми залишили тільки бункер для зерна та подавальний механізм, який подає потік посівного матеріалу через датчики нашого блоку. Подальшу частину секції, тобто розподільні механізми, сошники, ми не використовували у нашому макеті, тому що вони залишаються незмінними. Наш блок побудовано на базі мікропроцесора ATmega 328, який встановлений на платі типу Arduino Uno R3. Ця плата дозволяє зчитувати показники датчиків руху з достатньою швидкістю та обробити цю інформацію і вивести у прийнятому вигляді на цифролітерний індикатор.
У готовому вигляді наш мікропроцесорний блок працює надійно, без збоїв. Блок розміщується за допомогою спеціальних кріплень в будь-якому місці сівалки та може контролювати до 30 датчиків, які розміщуються безпосередньо в насіннєподавальних трубках. Індикаторний екран за допомогою проводу довжиною до 15 метрів виноситься у кабіну водія трактору. У майбутньому ми плануємо розробити спеціальний водо- та пилонепроникний контейнер для електричної плати та обладнати наш блок звуковим сигналізатором. Всі експерименти ми провели на протязі 4 місяців, і зараз ми вже маємо готовий екземпляр, який наші викладачі погодилися перевірити на слідуючій посівній у реальних умовах. Тому ми зможемо доповнити наш проект реальними випробуваннями.
Зараз я вам покажу, з чого складається наш макет. Спочатку він складається з бункеру для зерна, з подавального механізму, комп'ютерного блоку, датчику, який зчитує хід зерна, та індикатору, який показує, йде хід зерна чи ні. Зараз я увімкну комп'ютерний блок. Ви можете побачити, що на індикаторі з'являється пряма горизонтальна лінія, яка інформує нас про те, що зерно не йде. Зараз я засиплю зерно до бункера і ввімкну подавальний механізм. Зараз ви можете бачити, що на індикаторі з'являється надпис «Прогрес», який інформує нас про те, що зерно йде. Я зімітую потрапляння каміння до блоку бункеру з зерном. Зараз зерно висіється з механізму, і ми зможемо побачити результат нашої роботи. Так, ви можете бачити, що на індикаторі, на датчику, блимає червоний <clears throat> ліхтарик, який спочатку ідея проекту полягала в тому, щоб зробити датчик, який зчитує саме зерно і кількість його висіву, і виводиться все на цифролітерний індикатор. Але потім ми відмовилися від цієї ідеї, тому що в умовах роботи на полі все не потрібно. Потрібно лише знати, сіється зерно чи ні. Так, зараз ми можемо бачити, що зерно перестало сіятися, і на індикаторі з'явилася пряма горизонтальна лінія, яка інформує нас про те, що в бункері з'явилася якась неполадка і потрібно зупинитися і її виправити. Зараз я заберу каміння з бункера. І ви можете бачити, що зерно посіялося, і на індикаторі з'являється надпис «Прогрес», який інформує нас про те, що все в порядку і все працює згідно. Дякуємо за увагу!